Натхненник проекту Богдан Купчинський залишився без батьків у 16 років. Юнак з власного гіркого досвіду знає, що у такому віці юнаків та дівчат всиновлюють нечасто. Тому основна увага організаторів проекту зосереджена на проблемах саме підлітків. Їм дадуть шанс показати свої таланти на одному з центральних телеканалів. Таким чином діти зможуть знайти свою стежку в житті.
Мета ж цього проекту – дати можливість дітям реабілітуватися від інтернатного закладу і допомогти їм віднайти родину, яка полюбить цю дитину, а дитина полюбить цю родину. Тобто цей проект показує в собі з позитивної сторони.
Із 70 дітьми-сиротами працюватимуть півроку психологи, вокалісти, хореографи. Вони допомагатимуть дітям відчути впевненість у собі. Народна артистка України Ніна Матвієнко каже, підтримати проект погодилась одразу. Він зачепив за живе струни її материнського серця. До того ж, жінка сама виховувалася в інтернаті, оскільки батьки не могли утримувати 11 дітей.
Мені було краще в інтернаті. Мені там було добре. Ми там разом ходили і садили помідори, огірки. Те, що я вдома приїжджала на канікули, робила. Але там ти все вмів робити. Ми вишивали, ми в'язали, ми шили собі підодіяльники. Ми звідти, я не думаю, що ми там не, чого це неповноцінні там можуть бути, розумієте? Навпаки, там дуже, дуже активно йшло в моєму житті. Я завдячую долі, що я була в інтернаті.
Пані Ніна пригадала, як під час літніх канікул приїжджала додому разом з іншими дітьми, котрим не було куди їхати. Тому до проблем сиріт вона не байдужа упродовж всього життя.
Такі речі, вони тільки облагороджують людину, її серце, і це ті, мабуть, вершини, які долаються, які вже починають долатися з молодих років. І це розуміння, співчуття, тому що через співчуття, через страждання і терпеливість ми багато чого сьогодні в житті отримуємо.
На підтримку проекту цього вечора читала вірші житомирська поетеса Марія Рудак. Ніна Матвієнко виконала добре відомі твори із свого репертуару.
Та й на картині малює собак, втік от гостей шумить дом, як кабак.
Однак артистка не лише співала, вона багато розмірковувала про методи виховання дітей, про долю сиріт, а також про те, що можна зробити, аби їх було якомога менше. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».